Чи зручний барний стілець Fox? Це одна із найбільш популярних моделей барних стільців від бренду WooFurniture, дизайн Дмитра Козіненка. Чому Fox? Тому що, бачите, така задня нога в тканинці нагадує хвост тварини. Можна обирати фарбування по RAL металевої частини, може бути напівбарний, може барний. Тканину теж ми можемо обирати. Оця от невеличка спинка, вона додає йому оригінальності. І, до речі, вона все ж таки дозволяє, от я зараз сиджу, трошечки спертися, відчути якесь полегшення. Тому він дуже впевнено, до речі, стоїть, не хитається. І це теж важливо, наприклад, якщо це у вас десь в барі стілець, щоб він не перекидався, коли його там передвигають, але сидять на ньому. Дуже раджу звернути увагу на цей стілець. А також на сайті Shishka Project ви можете знайти багато різних моделей меблів, освітлення та декору від українських брендів. Ми завжди вам раді.